Вітаю, друзі! Я Ірина і ви на каналі Затишне життя. І сьогодні ви бачили тему підготовка до школи. І скажу так, речей, які я купую до школи, я купую їх небагато. Я вам все покажу і розкажу. Але перед тим, як я все вам буду показувати, я хочу вам показати одну річ. Ось цей кошик. Це мій кошик з рецептами. З рецептами, які я, страв, які я найчастіше готую. І ви знаєте що? Я е, не просто так показала його. Минулого разу, ви пам'ятаєте, говорили про супчики. І ви такі молодці, дівчата, мені написали, що ви любите, що ви не любите. І ви знаєте, дещо я собі на листочок виписала, і він буде лежати в цьому кошику. Що сподобалось більш за все? Гороховий зі сладким перчиком та копченими ковбасками, вівсяний на курячому бульйоні, сухі білі гриби та перлова крупа, рис та курятина. І ще одне дуже цікаве – крупи навпіл, як робила бабуся. Гречана пшоно, гречана рис, гречана артек, написала мені підписниця. І багато з вас, хто написав суп-пюре з гарбуза. Я собі кладу це все в кошик, ось так, і буду готувати, бо скоро, дівчата, холод, і ми згадаємо про всі ці супчики, і достанемо цей кошик, і, <laughs> і будемо все готувати. Дуже вам вдячна. І зараз ми перейдемо до нашої теми організація робочого місця і те, що я купила для цього. Ходімо, все покажу вам. Зошити. Зошити ось такі, звичайні, в клітиночку. В клітиночку, непоганої якості. І вони такі еко-зошити, бачите, з різними такими малюночками. Коштують вони дуже мало, це десь три гривни п'ятдесят копійок. І я купую їх для того, ці мені подобаються, бачите, з такими кактусами. Я купую для того, щоб на кожного студента у мене є план. Я пишу тут ім'я студента і все те, що ми маємо опрацьовувати на уроці. І ще, бачите, ось тут куточки я обрізаю. Мені не подобаються такі гострі кути в зошитах. Ну, ось так з дитинства в мене я любила писати в загальних зошитах. Вони були з такими закругленими куточками. І До сих пір у мене залишилась ця звичка, тому я беру кожен зошит і обрізаю. Як це б не виглядало смішно. Ось такий кумедний нотатничок. Я коли його побачила, боже, я подивилася, ну, думаю, ну майже я, тільки треба губи підкачати. <laughs> Він теж у клітиночку для інших різних а, записів. Ось такий нотатничок. Е, теж, бачите, в такій одній гаммі. Це для а, покупок в магазині. Я не люблю записувати в телефон, тому я записую в нотатничок. Він такий, бачите, жовтенькі трішечки листочки, і він такий зручний, в сумочку кладеш і не займає багато місця. Обов'язково в мене є такі нотатнички на кожен день. Тепер олівці. Вони всі, як бачите, одного кольору. Я купую їх багатенько, тому що я дуже багато пишу. І ось так в стаканчику я їх тримаю. Це була колись свічечка, я навіть бумажечку не відклеювала, вона така гарненька. І ну, хіба ж можна викидувати таке скло, воно дуже, як мені здається, таке стильне. І ось так всі олівці у мене в цьому стаканчику. У мене є точилочка для олівців, бачите, вона така або вінтажна, або зроблена під вінтаж. І в неї тут ось так є отвір для підточування олівців. Ось таким чином я підточую всі олівці. Ось так. Така у мене краса. Пишу я зазвичай чорнильною ручкою. Це теж з дитинства люблю, а чорнилки мені тато дарував, а потім вже я купляла собі. І така от чорнилочка у мене вже декілька років, дуже гарне перо. В неї таке, знаєте, не тоненьке, а трішечки товстенько вона пише. А ще в таких ручках я люблю ось цей звук. Чуєте? Це як в дуже якісних помадах ковпачок, коли закриваєш ось цей такий, такий звук. Це дуже класно. Для неї я купую чорнило. Люблю писати чорним, і мені вдалося купити зараз чорненьке. А якщо нема, то купую і синє, вже яке є. Зараз покажу, який скарб у мене є. Це чорнильниця. Ось така з кришечкою.
Це ручна робота, зроблена на замовлення. Якщо ви бачили відео про посуд, вам дуже сподобалася горнятка і заварничок такий зелений з помаранчевим всерединці. Це робота цієї ж дівчинки з Закарпаття. Я попросила її зробити чорнильницю, і вона зробила її під дизайн кімнати, в якій я працюю. Ось ці цеглинки я вам покажу з декількох ракурсів. Дуже гарно, сучасно і добре миється ця стіна, і можна перефарбовувати як хочеш, але мені подобається ось такий сірий колір. Як на мене, це просто шедевр, і це ж все ручками зроблено. Я дуже їй вдячна, люблю цю річ, і вона прикрашає мій робочий стіл. Йдемо далі, це щоденники. Без них я не працюю. Оце старенький, чого тут тільки немає. Там вже, знаєте, кожна сторіночка прописана. А це новенький, я буду працювати в ньому з початку року. Теж люблю чорні, вони такі стильні, зручні. Люблю. Звичайно, я купую бумагу, вона мені необхідна. І ось такий в мене ще є щоденничок. Він більш яскравий, це щоденник мені подарували для запису відео. Все, що я хочу вам або сказати, або показати, я пишу тут план. Він міняється багато разів, але він як база. Навіть якщо я ввечері лягаю спати і до мене прийшла <laughs> якась ідея, я обов'язково записую в щоденник, а потім вже роблю. Ось такий він яскравий, стильний. Ось так. Окрім чорних олівців звичайних, у мене є ще ось такі кольорові. Мені сподобалось, що вони такі коротенькі, я їх придбала. Коли мені треба щось підкреслювати, я використовую їх, а не фломастери. Обов'язково купую стікери. Ось такі цього разу я купила з хатинкою. І якщо я потребую якоїсь нотаточки, я можу навіть тут щось написати. І в книжечку я ось так закладаю для роботи. Це дуже необхідно.
А ще я люблю прикрашати свій стіл листівочками. Ось ця листівочка від моєї учениці з привітаннями з днем народження на італійській мові. Це дуже приємно, і я хочу, щоб вона деякий час у мене постояла на столі. Мені дуже-дуже приємно. А ставлю я її на ось таку дерев'яну підставочку або мольбертик. Я придбала його в художньому салоні. Бачите, він тут регулюється. Можна ставити все, що завгодно. Я інколи ставлю мобільний телефон, якщо мені потрібно. А зараз я ось так ставлю листівочку. Це дуже зручна річ. Вона коштувала всього двадцять п'ять гривень. Ось так я організовую все на столі. Бачите, під щоденнички і під бумагу у мене така підставочка. Я купила її червону, щоб вона була більш весела. І ось так я організовую свій стіл. Коли я організована на столі, то я більш організована і в думках. Ну і нарешті настільна лампа. Я придбала лампу. Зараз я вам покажу в такому вінтажному стилі. Свою, ви ж пам'ятаєте, я розбила. Ем, а ця підходить до дизайну усіх моїх кімнат. Ось так, зараз я вам її включу. Мені здається, що гарно. Мені дуже подобається. Прекрасно. Тепер мені буде легше працювати. Ой, тільки б світло не виключали. А ще на столі у мене завжди стоїть отакий келих з водичкою. Я п'ю цю воду впродовж дня. Я не люблю пити воду, а щоб хоч якось себе заохотити, я купила ось такий гарний сучасний келих, і мені наче легше тоді пити воду. Ну що ж, друзі, я поділилася з вами, як я приготувалася до нового шкільного року і як організувала своє робоче місце.
І мені було б цікаво також знати, чи готуєтесь ви, чи вже приготувалися, як я, чи навіть ще не починали. Буває таке. Отож, чекаю вас в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати все. І я сподіваюся, що ми з вами побачимося. На все добре, до побачення.